Втомились від міста, шуму, темпу, метушні, тяжко працюєте. Мрієте про власний будинок в улюбленому місці відпочинку, десь на березі моря чи далеко в лісі. Вважаєте, що будівництво — це складно. Довго, дуже довго, вічно. Буває, що і так. Але є рішення Marksem. Ми виробляємо затишні та комфортні, мобільні, модульні будинки та хаусботи для відпочинку. Проєктуючи будинки, орієнтуємось на сучасні технології. З максимальною ефективністю використовуємо простір, з любов'ю створюємо дизайн інтер'єру та підбираємо кожну деталь. Будинки Marksem якісні, надійні та гарні, бо наша ціль — щоб вони були найкращі. Заходьте на сайт marksem.com, обирайте модель будинку, інтер'єр, екстер'єр та комплектацію. Залишайте ваші контактні дані, і наш менеджер зв'яжеться з вами. За деякий час отримаєте бажаний будинок. Але це не все. Маємо для вас ще одну гарну ідею. Будинки Marksem можуть стати вашим заміським будинком, але ще й власним бізнесом. Як? Підключайтесь до програми Marksem Rent Business. Обирайте місце розташування вашого будинку, ставайте власником орендного бізнесу та отримуйте дохід. Ми візьмемо на себе управління, догляд за вашим будинком та пошук клієнтів. Для зручності ми розробили CRM-систему, з якою ви можете керувати своїм будинком, коштами, а також відстежувати бронювання онлайн. Будуйте нові можливості з Marksem та насолоджуйтесь життям вже сьогодні.